Вітаю! Мене звати Волошин Тарас Васильович, я лікар-ортопед-травматолог і спінальний хірург медичного центру Оксфорд Медікал. Під час навчання в інтернатурі я вважав, що ніколи не буду виконувати операції на хребті, адже це дуже відповідально і дуже важко. Але одного разу я побував на лекції, в якій йшлося про ендоскопічні малоінвазивні операції на хребті, після яких пацієнт може ходити вже через дві години після операції. І мені дуже сподобалася концепція цих втручань, і я вирішив, що обов'язково буду їх виконувати. Розуміючи всю серйозність операції на хребті, до навчання я підійшов максимально відповідально, обравши для навчання найкращих спеціалістів у світі, піонерів цього напрямку з Німеччини, з Австрії і Південної Кореї. На даний момент я виконав понад чотириста хірургічних втручань і постійно шукаю можливості для самовдосконалення, а також передаю практичний досвід колегам. У своїй роботі найбільше ціную результати вдячних пацієнтів, які вже дві години після операції можуть без болю ходити, а також зранку кажуть, що вони могли спати, бо їх не боліло. Якщо вас турбує біль в спині, біль в нозі, який заважає вам ходити і нормально функціонувати, звертайтеся в Оксфорд Медікал.